Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, всі ми пробуємо жити по-християнськи. В якийсь момент нам це вдається більше, краще, в якийсь момент гірше. Але все рівно у нас цей намір, ця інтенція, це стремління є. І я так думаю собі, чому сучасному поколінню все-таки тяжко жити по-християнськи. Я все більше приходжу до переконання, тому що сучасне покоління, як це дивно не буде звучати, зарозумне. Що значить зарозумне? Не тому, що погано думати, бо Бог дав розум, інтелект, знання, але тому, що сучасне покоління дуже зосереджене на собі. Я знаю, я розумію, я такі емоції маю, я так переживаю, то таке моє рішення. Сучасна особа є достатньо егоцентрична. Вона себе ставить в центр буття. Вона хоче дивитися зі своєї дзвіниці на світ, хоче ставити себе в центр і визначати, що є добро, що є зло. Сучасні покоління так думають, так поступають. В християнстві ж основа всього – це довіра Богові. От що є Євангеліє? Євангеліє – це грецькою мовою, українською мовою це звучало б добра новина. Що є добра новина? Що Христос приніс цю добру новину. Люди шукали Бога, але Бог воплочується, приймає людське тіло, входить в людську історію буття. І цей Бог відповідає на ці сподівання пошуки людиною Богом, людством Богом. І людина приймає з вірою Бога перший апостол, ученики Христа, ці, які повірили Христові. І тому наше християнське життя – це не питання більше знати, це не є зле, можемо знати, читати, це добре. Але в християнстві найважливіший інструмент – це наша довіра Богу. Тому питання дуже просте, чи я довіряю йому, чи я не довіряю. Чи я покладаюсь на Бога, чи не покладаюсь. Тому що Бог, як казав святий Августин, все зробив задля нашого спасіння. Лишилась наша довіра йому, що відповісти на те, що він зробив. І ми бачимо, нам не є просто довіряти. От погляньмо реально в житті, лишимо в спокої Бога. Чи є багато людей, яким ми довіряємо? Дуже мало. Дуже мало ми довіряємо. Є лише одна людина, яка, як я говорив на початку, це є ми самі. Ми виховані себе довіряти. Але важливо навіть сучасній науки Управлінські говорить, що дуже важливо працювати в команді, спільно, доповнювати один одного. Бо ніхто не бачить всього, ніхто не розуміє всього. Разом ми можемо багато, то, що ми співаємо в церковній пісні «Єдності сила народу, Боже нам єдність подай». Чому? Тому що це єдність з різних сторін поглядів. Навіть погляньте, книга книг Євангеліє, це також не один євангелист передав свою думку, версію, а чотири євангелисти передали кожний свій спосіб, доповнюючи один одного. Тому віра – це щось фундаментальне в християнстві. І чим більше буде віра з Богом, чим більше будуть стосунки з Ним, тим більше це буде відображатись на нашому людському житті. Тому вірмо Богові, а не вірмо лише себе, собі, своєму інтелекту, навіть своєму досвіду.